О, змерз як цуцик, розумієте? Знімаю, знімаю, тому що навіть не нажав, рук не відчуваю. Зимно. Заміри, був на замірах, розумієте? Був на замірах і. Дивіться, аж шкло запотіло. Був на замірах і зимно в хаті, а будиночок такий немаленький. І, одним словом, рахував тут, 2 години точно був. 2 години точно був, тому отак беремо гроші за заміри. Від'їхав кілометрів 40 від Києва. Це коштує 2000 гривень. Заміри. А що воно так запотіло, я щось не можу поняти. Тому що це катанина ця, я знаю людей. Безплатно заміряти. О, супер! Давайте сюди! 40 чоловік, робіть кастинги. О, давайте, поїхали. І отак, знаєте, воно і працює.